Метрополітен з'являвся, починаючи з Лондона, то в одному, то в іншому місті планети. Московське метро не було першим. Тим не менш цікаво дізнатися історію його виникнення і назви його перших станцій. Перше метро в Києві. Будівництво метрополітену в Києві почалося в 1932 році. До цього часу метро вже існувало в Токіо, Буенос-Айресі, в країнах Європи і Америки. В цілому в містах світу діяло 20 метрів. Перше метро в Києві стало 20-м за рахунком у світі. Першим робочим днем столичного метро стало 15 травня 1935 року. У цей день його послугами скористалися 370 тисяч чоловік. Протяжність першої лінії метро трохи перевищила 11 кілометрів, на ній було 13 станцій. Лінія починалася від Сокільників і закінчувалася станцією Парк культури. Потяги складалися з 4 вагонів і прибували на станції з інтервалом у 5 хвилин. До кінця 1935 року інтервали скоротилися до 4 хвилин, а склади складалися вже з 6 вагонів. Станція «Парк культури» стала однією з перших в московському метрополітені. Відомо, що проект будівництва метро в Києві існував ще в 1890 році. Планувалося, що лінії прокладуть в тунелях по естакадах, а на Червоній площі буде побудований метровокзал. Споруді завадили духовенство і візники. Сьогодні на станції «Спортивна» в південному вестибюлі є музей метро. Там можна побачити макети перших станцій метро і перших поїздів. Експонат музею метро в Києві – старі станції московського метро «Сокольники». Одна з перших станцій столичного метро, яка почала працювати в 1935 році. Вона була однією з трьох кінцевих станцій разом зі Смоленською і Парком культури. Перший поїзд з пасажирами в історії столичного метро відправився саме з цієї станції. Найстаріша станція «Сокіл» – одна зі станцій Замоскворецької лінії, яка була відкрита восени 1938 року. Старою станцією є Олександрівський сад. До грудня 1946 року вона носила назву вулиця Комінтерну. Будівництво станції тривало всього 6 місяців. По станції Смоленська пройшов перший поїзд в московському метро в 1950 році відкрили станцію Жовтнева. Це одна зі станцій кільцевої лінії. Станція Парк культури відкрилася в 1935 році. Її проектною назвою було Кримська площа. Відомо, що спочатку над цією станцією був інший вестибюль, який не зберігся. Сама станція практично не змінилася за роки існування.
Найстаріша станція метро в світі Бейкер-стріт – одна зі станцій, що входила в число зупинок лінії Метрополітан Рейлвей лондонського метро. Саме там проходять святкові заходи, що проводяться на честь відкриття першого в світі метро. Бейкер-стріт – найстаріша станція метро в Лондоні. Бейкер-стріт практично не зазнала ніяких змін з моменту відкриття і вважається справжньою пам'яткою Лондона. На станції постійно діє фотовиставка, присвячена першим дням роботи метрополітену. Цю станцію називають не тільки найстарішою, але ще і найбільш заплутаною. На ній можна зробити пересадку на 4 інших лінії. Сама станція більше нагадує залізничний вокзал 19 століття, розташований під землею. Відомо, що до середини минулого століття через Бейкер-стріт ще рухалися швидкі пульманівські потяги. Станція Бейкер-стріт є пам'яткою Лондона. Перше метро в світі. Перша лінія метро в світі була відкрита в Лондоні. Це сталося в 1863 році. Довжина підземної лінії становила всього 3 кілометри 600 метрів. Спочатку на чолі вагонів ходили паровози, а пасажирами були виключно знатні пани. Дуже швидко цей вид транспорту став в місті популярним. Електротяга в метро з'явилася лише в 1890 році. Вагони були абсолютно незручними, в них навіть не було вікон, була відсутня вентиляція. Приблизно так виглядало перше в світі лондонське метро. Сьогодні метро Лондона – це 12 ліній, що складаються з 275 станцій, його протяжність 400 кілометрів. Це найбільша європейська підземка. Метро стало називатися «Метрополітен» за назвою лондонської компанії «Міські залізниці», що англійською мовою звучало як «Метрополітан Рейлвей». Місцеві жителі метро називають «труба». З'явилося в Лондоні перше метро змогло вирішити вже існуючу в той час в місті транспортну проблему. У Лондоні не було ні регулювальників, ні світлофорів. Важкі екіпажі стикалися один з одним на вулицях з одностороннім рухом. І це при тому, що в місті в той час проживало не менше 2 мільйонів чоловік. Сучасна карта найстарішого в світі лондонського метро. Метро в Лондоні створив французький інженер на прізвище Марк Брюнель. У 1743 році за його проектом побудували під Темзою тунель для гужового транспорту, де пізніше проклали залізничні колії. У вагонах першого класу пасажири розташовувалися на диванчиках і в зручних кріслах, щоб обігріти ноги, їм пропонували пледи. У вагонів третього класу дах був відсутній. Через це особи пасажирів за час шляху покривалися кіп'явою. Перший час прості люди і благородна публіка користувалися різними сходами, станціями і залами очікування. Зрівняли всіх в правах лише в 1945 році. Метро Лондона оповите легендами і міфами на 40 станціях, які сьогодні занедбані, як вважається, можна зустріти привидів. Тим часом у Лондоні не тільки найстаріше метро, але й найдорожчі ресторани. Детальна стаття про це є на сайті Юзнеїв Серю.